Після Другої світової війни південноазійська держава Непал мала кордон з трьома країнами – Індією, Тибетом і королівством Сіккім. Однак після окупації Тибету комуністичним Китаєм на початку 50-х і остаточного перетворення Сіккіму на штат Індії в 70-х роках, Непал залишився затиснутим між двома азійськими наддержавами. Цій гімалайській країні і справді не позаздриш. Однак в нашому новому відео ми поговоримо не про Непал, а про маловідоме королівство Сіккім. І розповімо вам про те, як британська окупація і дії миролюбної Індії зрештою призвели до повної ліквідації суверенітету цієї монархічної країни. Мало що відомо про історію Сіккіму до 17 століття. Історики вважають, що лепчі були найдавнішими жителями цих земель, тож саме вони є корінним народом королівства. Крім них, лімбу і магари, два корінних народи Непалу, також проживали у важкодоступних районах Сіккіму на заході і півдні. Буддийський святий Падмасамбхава, також відомий як Гуру Рінпоче, проходив цією землею у 8 столітті. Повідомляється, що гуру благословив цю землю, запровадив буддизм і передбачив епоху монархії, яка настане в Сіккімі століттями пізніше. Історія створення королівства оповита легендами. Так, вважається, що в 14 столітті принц Кхіє Бумсаз з дому Міньяк у Камі, одному із історичних регіонів Тибету, отримав божественне откровення, яке наказало йому подорожувати на південь, де він знайде своє багатство. Пхунцог Намг'ял, нащадок Бумси в п'ятому поколінні, став засновником монархії Сіккіму в 1642 році, коли він був висвячений трьома шанованими ламами в Юксомі, першій столиці країни, і став чог'ялом або королем-священником. Пхунцога пізніше змінив на троні його син Тенсунг Намг'ял, який переніс столицю з Юксома до Рабденсе. А в 1700 році Сіккім був захоплений бутанцями за допомогою зведеної сестри Чог'яла, якій раніше було відмовлено в претензіях на трон. Бутанці, зрештою, були вигнані, а Чог'ял повернув собі владу. В період між 1717 і 1733 роками королівство зіткнулося з численними набігами непальців на заході та бутанців на сході, кульмінацією яких стало знищення непальцями столиці Рабденсе. Непал згодом окупував частину західного Сіккіму та передгірний регіон Тарай на півдні. Саме в цей період почалася найбільша міграція непальців до Сіккіму.
В той час, як в Індії британці дедалі більше поширювали свій вплив і владу, Сіккім об'єднався з ними для боротьби проти спільного супротивника – Непалу. Зрештою, в результаті Гурхської війни 1814 року між британською Ост-Індійською компанією і Непалом Сіккім повернув собі анексовані до цього непальцями території. Однак відносини між королівством і британцями погіршувалися, особливо після того, як останні почали збирати податки в регіоні Моранг, частині сучасного Непалу, яка в ті часи належала Сіккіму. А один інцидент взагалі поклав край більш-менш миролюбному співіснуванню між крихітним королівством і Британською імперією. У 1849 році лікарі і дослідники сер Джозеф Далтон Хукер і Арчибальд Кембл, останній взагалі відповідав за відносини між британським і сіккімським урядами, відправилися в гори Сіккіму без попередження і отримання дозволу. Уряд королівства затримав їх, за що Британія почала каральну операцію проти Сіккіму, в результаті якої округ Дарджилінг, який сьогодні належить Індії і, зокрема, всесвітньо відомий своїм чаєм, і Моранг були приєднані до Британської Індії у 1853 році. А Чог'ял Сіккіму став васалом британців і почав правити за директивою британського губернатора. Наприкінці 19 століття Сіккім взагалі опинився під британським протекторатом, офіційно оформленим конвенцією, підписаною з Китаєм в 1890 році. Протягом наступних трьох десятиліть Сіккім поступово отримував більший суверенітет і став членом Палати принців, асамблеї, що представляє правителів князівських держав Індії у 1922 році. Однак це ознаменувало і поступову інтеграцію королівства до Індії. Тож, коли Індія здобула незалежність від Британії в 1947 році, в Сіккімі вперше почали з'являтись політичні партії. В цей час королівство могло похвалитися найвищим рівнем грамотності і доходу на душу населення серед усіх гімалайських держав. Основними політичними цілями новостворених партій було скасування феодалізму, встановлення всенародно обраного уряду і приєднання Сіккіму до Індії. Усі вимоги, яким чинили опір Чог'ял та його прибічники. Однак монарх не зміг втримати владу, і в результаті Індо-Сіккімського договору 1950 року Сіккім опинився під протекторатом Індії. При цьому остання взяла на себе відповідальність за зовнішні відносини, оборону та стратегічні комунікації Сіккіму. Умови договору також передбачали збільшення участі населення у формуванні уряду. Тож після цього скасування монархії і приєднання території до Індії стало лише питанням часу.
В 1974 році дві конкуруючі партії об'єдналися, щоб сформувати Конгрес Сіккіму, який пізніше з легкістю переміг на виборах. І після отримання мандату від виборців Конгрес розпочав кампанію за отримання більших політичних свобод і прав, а Чог'ял спробував придушити рух. Коли ситуація вийшла з-під контролю, Чог'ял попросив уряд Індії взяти на себе управління. Індія підготувала конституцію Сіккіму, яку схвалила Національна асамблея в 1974 році. На спеціальному референдумі, проведеному наступного року, понад 97% виборців проголосували за приєднання Сіккіму до Індії. 16 травня 1975 року Сіккім став 22-м штатом Індії. Сьогодні з населенням трохи більше 600 тисяч цей штат має один з найвищих ВВП на душу населення серед індійських територій. Лише показник Гоа є співставним. Втім, за цей період рівень писемності місцевого населення впав, і сьогодні Сіккім не входить навіть в десятку індійських штатів за писемністю. Третину території штату займає національний парк Канченджанга, який внесений в список світової спадщини ЮНЕСКО, і в якому знаходиться гора з такою ж назвою, яка є третьою за висотою вершиною планети. А біорізноманіттю крихітного Сіккіму, де можна зустріти як альпійський, так і субтропічний клімат, можна лише позаздрити. Та незважаючи на це, найкращі часи колись сильного королівства залишились давно в минулому. І на відміну від Непалу, Сіккім не зміг втримати свою незалежність. Не в останню чергу через небажання монарха змінюватись згідно вимогам часу і дослухатись до своїх підданих. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.